Втрати у зоні АТО. Один військовий загинув, ще дванадцять бійців постраждали. За добу бойовики сто десять разів відкривали вогонь по українським позиціям. На Маріупольському напрямку зі ста двадцятидвоміліметрової артилерії і мінометів бойовики обстрілювали Богданівку, Мар'їнку, Новотроїцьке і Водяне. Зі стрілецької зброї і гранатометів терористи били по Гнутовому і Широкиному. Снайпери вели вогонь по Талаківці та Лебединському. На Донецькому напрямку із танків і мінометів окупанти гатили по Авдіївці, Шахті Бутівці, Піскам, Верхньоторецькому, Кам'янці та Луганському. З гранатометів і стрілецької зброї обстріляли Зайцеве і Троїцьке.
На Луганському напрямку зі ста п'ятдесяти двох міліметрової артилерії Калиново, Попасну, Новозванівку та Троїцьке, а з артилерії сто двадцять два міліметри та мінометів різних калібрів Новоолександрівку, Кримське, Оріхове, Попасну, Катеринівку, Троїцьке та Новозванівку. П Т Р К неодноразово вели вогонь по наших позиціях в районі Кримського, гранатомети, великокаліберні кулемети та снайпери по станиці Луганській в районі ділянки розведення. По Валуйському також вогонь вів снайпер.